Це село українські військові звільнили на початку жовтня. Під окупацією люди були 7 місяців. Перша російська армія зайшла в село 10 березня. Місцеві згадують, окупанти залякували людей та вимагали виїхати в окупований Крим. Обстрілювали село та грабували будинки.
Забирали все. Деякі закатки, деяка одежа. Ви ж будете їхати, подивитися в посадках. І дивани, і холодильники. Каже, а где здесь можно взять хорошую морозильную камеру? Мне жена заказала. Ви понимаете? Удивляются, каже, ты смотри, какое село. Да у нас здесь, каже, в каждом доме унитаз. Це їхні такі слова.
Ну, вони робили як? Виганяють БТР за село і по селі валять, повністю стріляють по людям. В одному, кажете, ваші ВСУшники стріляють. Танк проїхав, підождали 45 минут, танком гавкнув опять, ну тим БТР, ну тим, от і ВСУшники стріляють. І це постійно, 90% це розвалиться, вони самі розвалювали. Вони виїжджали за село, мінометом валили, танки гепали по домам, по людям, все.
Після того, як на початку жовтня фронт просунувся трохи на південь, люди почали повертатися у село. Ганна приїхала, аби забрати деякі документи з будинку. Разом з чоловіком та дітьми ще в березні виїхала до родичів на Дніпропетровщину.
Ось сьогодні ми тільки приїхали подивитися, що осталось. Забрати там, що нема нічого, там був прильот біля нас. Стіни всі погроблені, шифера немає, перекриття. Ну, возвращатися нема куди.
Поки у селі немає світла, газу та води. Михайло евакуювався з родиною до Кривого Рогу. Повернувся подивитися на те, що лишилось від будинку. Повернутися жити у село зможе після ремонту.
А в хаті ж там одні осколки, одні стекла, побиті вікна. Коли їх хто буде, кажуть, компенсувати вікна ті хати, ну, будемо вставляти щось.
Я пережив війну, я нікуди не виїхав. У мене жінка виїхала в Кривий Ріг, там живе дочки, да, бо де ж, да. Сусідка приютила мене, таке коло погреба, така пристроєчка, і там я ночую. Ну, благодаря, що зараз оце, що тепло ще, да.
За словами старости села Миколи Слободенюка, нині у населеному пункті 37 приватних будинків, непридатних для проживання. У місцевих збирають заяви на відновлення та ремонт пошкоджених домівок. Відновлювати їх почнуть після того, як рятувальники повністю обстежать та розмінують село. Зараз, за словами старости, у селі проживає 215 людей. 75 планують повернутися додому найближчим часом. Віктор Могуров, Микола Домашов. Новини на Суспільному. Дніпропетровська область.